Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми оглядаємо ручний протитанковий гранатомет RPG-7. Ну, в даному випадку у нас його американська версія, там ліцензійна, неліцензійна, PSRL, так? PSRL. То є той самий принцип, той самий гранатомет, просто в нього вже там макпуловський обвіс, пластик замість дерева, планки Пікатіні, Вівера і так далі. І якийсь такий новий новомодний приціл з підсвіткою, яка регулюється і по яркості, і по кольоровій гамі, зелена і червона. Гранатомет призначений для ведення вогню різними типами боєприпасів, як протитанкових, так і уламкових, і термобаричних. В нас тут є представлені різні їх види, і тандемні, і кумулятивні, і перекручена міна 82 мм. От. Ну, це вже самостійного виробництва, так скажемо. Ще є осколкові і термобаричні, але в нас їх тут зараз немає. От. Даний гранатомет забезпечує ведення вогню на відстань до 500 метрів. Щоб приготувати гранату до пострілу, потрібно взяти, власне, саму гранату, вона у вас буде запакована в ящику в поліетиленову таку вакуумну плівку. І пороховий заряд, так, який викидає гранату з канала ствола, він буде в таких зелених тубусах. Вони йдуть по три штучки, теж запаковані у вакуумну плівку. Одним словом, в ящику йде 6 запакованих гранат і 6 запалів до них, повністю вкомплектовано. Беремо пороховий заряд і саму гранату. Тут є різьба, тут є фланець, який виступає. Скручуємо її. Не треба там тиснути так, аби з неї потік сок. Легенько докрутили і все, бо можна порвати оцей картонний захисний шар, так, який захищає порох. Щоб здійснити постріл безпосередньо з гранатомета, треба зробити декілька, розділимо це на декілька етапів. Спочатку треба вставити гранату, наш постріл, в канал ствола. Тут у нас є такий проріз. Зверху на стволі у нас є проріз. На гранаті, на кожній гранаті, у нас є такий гвинтик, вкручений шайбочкою, от, направляючий. Беремо гранату, пороховим зарядом вставляємо. Ось цей наш направляючий гвинтик, так. Завели, запхали до кінця, все. Граната у нас встановлена. Її можна безліч разів витягувати, запихати і так далі. Вона там ніяким чином не фіксується, тільки за рахунок оцього цвяшка. <coughs> Далі.
Беремо гранату, наш гранатомет на плече. О. В нас тут є курок, який ми взводимо, так? Взводимо його в нижнє положення. Запобіжник кнопкового типу. Переводимо його в ліве положення, знімаємо з запобіжника і, відповідно, відбувається постріл. Обов'язково перед тим, як нажати на спусковий гачок, ви голосно і чітко кричите
«Постріл!»,
щоб люди, які є зліва, справа від вас, знали, що ви вже зараз будете вести вогонь, щоб ніхто десь ззаді не підліз до сопла, щоб всі встигли затулити вуха. І так. Ще один дуже важливий момент при стрільбі з РПГ стосується ведення вогню у вітер. Якщо ваша ціль обдувається вітром зліва направо, то вам цілитись з гранатомета потрібно ще правіше. Ну, такий парадокс, але так працює даний тип гранати, тому що в задній частині в нього є стабілізатор, а тут у нас є сопла реактивного двигуна. Якщо тут наша ціль і вітер дує вправо, відповідно він буде сильно тиснути нам на наше оперення, на нашу хвостову частину гранати. А відповідно звідси будуть вириватись струмені порохових газів, які будуть розганяти гранату. І так буде виходити, що нашу гранату задню частину вітер відсовує, а сопла пхають вперед. І відповідно вона буде завертати у вас лівіше. Що стосується заходів безпеки при проведенні стрільб з даного гранатомета, найважливішим є захист слуху, захист очей обов'язково. Забороняється заходити за задню частину гранатомета під час проведення пострілу, оскільки він може вбити самою реактивною струєю, яка виходить з заднього сопла, може нанести серйозні пошкодження, а то і вбити, якщо попаде вам кудись в голову пластикові картонні пижі, які є отут в задній частині порохового заряду. От. Десь на відстані 7-8 метрів вони пробивають звичайну дерев'яну окупорку, нашу військову, таку як ящик від гранат до РПГ, чи там будь-який інший. Відповідно, голову він проб'є точно. Наступне, теж одним з дуже важливих моментів є наступний. Якщо вам треба було стріляти з РПГ, ви зарядили в нього гранату, Взвели курок, нажали на спусковий гачок, бойок все спрацював у вас, так? Граната не вилетіла. Ніяких звуків не відбулось нічого. Ви мусите почекати одну хвилину, не знімаючи гранатомет з плеча, тому що він фактично може вистрілити зараз в будь-яку секунду. Вичекали хвилину, витягли гранату, спробували її дослати ще один раз. Бувають такі випадки, що просто ви не до кінця її цим свяжком в оцей виріз засунули, і відповідно бойок міг не попасти точно по цьому капсулі. Це капсуль-запалювач, який відповідно через цей отвір приводив в дію пороховий заряд, ну і всі механізми тої гранати, які повинні працювати в певний проміжок часу. Якщо ви ще один раз нажали на спусковий гачок, і граната знову не вилетіла, ви знову чекаєте хвилину часу. Після того витягуєте її, ще раз дивитесь, чи у вас бойок попав точно по капсулю, бо буває таке, що він промахується і попадає збоку. Якщо і другий накол капсуля не допоміг, так, капсуль не спрацював, він відсирів, чи може там в зв'язку з своєю старістю так не спрацював, то ви просто відкладаєте ту гранату кудись в сторону і більше її ніде не використовуєте. От. Що стосується самих гранат, раджу вам зберігати їх з накрученим оцим захисним ковпачком, який захищає капсуль-запалювач оцей від якогось випадкового наколювання. Там камінчик якийсь впав, граната впала отаким способом. От. Щоб не було якогось горя і трагедії. А так, коли оцей захисний корок накручений, граната повністю безпечна. Вона може падати на землю хоч так, хоч так, хоч он так. Нічого з нею не відбудеться. Отже, всім дякую за увагу. Чекайте виходу наступного ролика, де я більш детально буду розповідати про різні типи боєприпасів до RPG-7, на які дальності, якими типами боєприпасів, як правильно цілитись. От. Тому що є вони важчі, є легші, є термобаричні, є тандемні і так далі. І також в наступному відео буде більше інформації про прицільні приспосіблення. І про старий ПГО, і про цей приціл. От. До нових зустрічей, слава Україні!